На одну патронатну сім'ю більше. Родина Тишкевичів з Вінниці вирішили стати патронатними вихователями. На цю відповідальну місію чоловіка Володимира надихнула дружина Галина. Жінка понад 12 років пропрацювала у соціальній сфері, де допомагала дітям, які опинилися у складних життєвих обставинах. Підтримали батьків і біологічні діти – 17-річний син Ілля та 7-річна донька Дар'я. Обоє патронатних батьків пройшли відповідне навчання.
Це дуже-дуже важко, коли діти так переживають такий стан, які ні в чому не винні, і дуже хотілося б допомогти. Я ж говорю, що ще раз повторюю, що хоч одній дитині ми щоб допомогли. А чому, як не ми? Рідні дітки нас поставили до цього нормально. Чому? Тому що старший син, він це все розуміє, знає. Він теж волонтером працює. У своїх 16 років він вже допомагає, вже практично до року буде. А меншечка дуже рада в тому, що буде з кимось гратися. Вона дуже активна і хочеться, щоб постійно з нею були друзі і постійно хоче гратися.
Патронатна родина – це форма тимчасового догляду за дитиною, яка опинилася в складних життєвих обставинах і потребує захисту не на тривалий період часу. Такі родини надають дитині не тільки житло, але й підтримку, виховання та необхідні умови для розвитку. У Вінницькій громаді перша патронатна сім'я була створена у 2021-му. Протягом 4 років до цієї родини були влаштовані 7 дітей.
Хто пішов, скажімо, в інші форми влаштування, хто пішов під опіку, хто назад повернувся в біологічну родину. Сьогодні в патронатній родині у нас ще продовжують перебувати троє діток, які, на превеликий жаль, набудуть статус дітей, позбавлених батьківського піклування, і підуть в інші форми виховання.